Зранку ворог завдав удару по Харкову. За даними мера, в густонаселеному Основ'янському районі внаслідок ракетної атаки є один загиблий та сімдесят чотири постраждали. Пошкоджено десятки багатоквартирних житлових будинків, авто, дитячий майданчик. Сталося загоряння у цивільному підприємстві. На місці працюють всі профільні служби, допомагають людям та прибирають уламки. У Сумах також загинула людина внаслідок російського обстрілу. За інформацією Де Ес Ен Ес, частково зруйнована будівля об'єкта цивільної інфраструктури. Рятувальники деблокували з-під завалів тіло загиблого. Ще одна людина травмувалася. Повідомляється, що ціллю росіян був хлібзавод. Постраждав цех, де виробляли паски. Від удару загинув шістдесятиоднорічний водій, який завантажував продукцію, а п'ятдесятип'ятирічна працівниця підприємства отримала поранення. На підприємство спрямували три російські дрони, повідомляють у районній військовій адміністрації. Вранці вибухи пролунали і у Дніпрі. За даними ОВА, пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. На щастя, ніхто не постраждав. Також пошкоджені вікна житлових будинків. На місцях працюють комунальники та місцеві прибирають сміття. У Миколаєві ліквідували масштабну пожежу після вечірнього російського удару дроном невстановленого типу. За даними Де Ес Ен Ес, загорілися склади з побутовими товарами приватного підприємства. Площа пожежі сягнула сімсот квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували займання. Загиблих та постраждалих немає. Україна і США підписали меморандум про намір фіналізувати і укласти угоду про корисні копалини. Готуємо створення фонду інвестицій у відбудову України. Відповідна угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Саме з такою метою команди працюють над документом. Попереду фіналізація тексту угоди та її підписання, а далі ратифікація парламентами, повідомила перша віцепрем'єрка міністерка економіки України Юлія Свириденко. Наступний раунд переговорів про припинення війни в Україні відбудеться наступного тижня в Лондоні. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Ми всі чітко об'єднані у своєму прагненні миру. З самого початку ми підтримали пропозицію президента Трампа щодо якнайшвидшого припинення війни в Україні. Це демонструє сильну європейську прихильність і бажання тісно співпрацювати зі Сполученими Штатами. Ми брали участь у позитивній і конструктивній дискусії про те, як досягти як припинення вогню, так і всеосяжного тривалого миру. Я спілкувався з президентом Зеленським до і після зустрічі, щоб забезпечити координацію, написав французький президент після завершення зустрічі із українською та американською делегаціями. Україна та США підпишуть угоду про корисні копалини двадцять четвертого квітня. Про це президент США сказав під час прес-конференції. Окрім цього, Трамп повідомив, що США отримають відповідь Росії щодо пропозиції повного припинення вогню вже цього тижня, після чого ухвалять рішення щодо наступних дій. Ми хочемо, щоб це припинилося. Ми хочемо, щоб смерті вбивства припинилися, сказав Трамп. Також, за його словами, США нічого не знають про постачання китайської зброї ер еф.
Американські військові завдали авіаудару по нафтовому порту Рас-Іса на заході Ємену, який перебуває під контролем хуситів. У заяві Центрального командування США зазначено, що метою удару було позбавити хуситів джерела пального та незаконних доходів, які фінансують їхню діяльність. Водночас місцеві джерела повідомляють про загибель щонайменше сімнадцяти працівників порту та десятки поранених.